Вже понад дві сотні хворих на гепатит А виявлено у Вінницькій області. У ста вісімдесяти дев'яти людей діагноз підтвердили лабораторно. Серед захворілих тридцять дві дитини. З місцевими фахівцями працюють епідеміологи з Києва.
Тисячі проб відібрані, і, на жаль, ні одної проби з підтвердженим гепатитом А ми не знайшли. Ми знайшли багато чого, ми знайшли зауваження до якості води, до чистоти, до прозорості, але жодна з проб не дала підтвердження, що десь є джерело вірусного гепатиту А. От. Але це все разом е- не зупиняє нас від того, щоб постійно контролювати ситуацію, від того, щоб інформувати населення, до того, щоб запобігати будь-яким поширенням будь-яких інфекційних хвороб.
Як виявити хворобу та які її основні симптоми, розповіли у Департаменті охорони здоров'я міськради.
Це слабкість, це може бути температура, це знижений апетит, це може бути відсутність апетиту, це може бути блювота, може навіть бути пронос. От. Потім симптоми зберігаються і з'являється жовтяниця. Сеча стала інтенсивного кольору або кольору пива. Першими пожовтіли склери, далі вже видно жовтяницю на шкірі.
Але така симптоматика може бути результатом й іншої хвороби, тож самодіагностуватися не варто. Треба йти до лікаря. У Держпродспоживслужбі Вінницької області кажуть, спалах гепатиту А може бути пов'язаний не лише з питною водою, а й з продуктами.
Рекомендовано забезпечити проведення позачергового медичного огляду всіх торгуючих на ринках. Особливо, особливо тих, які торгують продукцією, яка швидко псується, яка має серйозне чи велике епідемічне значення. Це продукція молочна, це м'ясна продукція, готова до вжитку. Це сметана, це молоко, може хтось може вживати і молоко не кип'ячене, це творог.
Заборони на продаж такої продукції немає, але краще впевнитись у її безпечності перед вживанням. Ситуація з кожним днем загострюється. Спалах гепатиту А у Вінниці перейшов на регіональний рівень.
П'ять випадків на території Хмільницького району, в самому місті Хмільнику. Це Тульчинський, це Гайсинський райони нашої області по одному випадку. Випадок, випадки поодинокі, але незважаючи на це, ситуація визнана на такою, що є, носить характер надзвичайний.
Профілактувати захворювання можна, отримавши вакцину від гепатиту А. Однак в Україні таке щеплення не обов'язкове. Відтак, вакцини не так багато.
В Україні, на відміну від Сполучених Штатів Америки, Японії, Китаю, вірусний гепатит А не входить в перелік обов'язкових щеплень. Тому це так, як і грип, В Україні це добровільне щеплення. Вакцини в широкому доступі немає. Чому? Тому що та вакцина, яка була в доступі, вона дуже швидко розійшлася, тому що інформація про гепатит поширюється. Перевага тут надається військовим, і це зрозуміло, в яких умовах вони нас захищають, і цивільні йдуть уже в другій черзі.
Від Міністерства охорони здоров'я Вінниччина отримала дві тисячі доз для екстреної імунізації дорослих та дітей. Першими щеплювати почали медиків, які надають допомогу у стаціонарах області. Дозу вакцини отримали вже більше шістдесяти лікарів.
Наступний крок – це вакцинація контактних людей, але контактні люди вакцинуються саме близького контакту. Тобто, якщо в родині є хворий на гепатит А, саме ті, хто проживають з цим хворим, мають бути вакциновані за їх бажанням, безумовно. І наступним ми будемо вакцинувати, розпочинаємо вакцинувати дитяче населення. Це також в першу чергу діти контактні з хворим на гепатит, як в родині, так і в дитячому організованому колективі.
Гепатит А – здебільшого хвороба брудних рук, тож інфікуванню можна легко запобігти, дотримуючись простих правил. Мийте руки, їжте чисті овочі та фрукти. Пийте лише кип'ячену та бутильовану воду. Через спалах гепатиту А вінницькі школи перейшли на дистанційне навчання. А ось чи подобається це батькам?
З бабусею залишаємо, але це дуже проблематично. Якщо так кожен місяць будуть ці карантини, і в бабусі вже немає сил ну, якби залишатися з ними, бо важко. Я вважаю, що ці карантини, які онлайн проходять, то навчання дітям мало що дає, особливо молодших класів. Я не знаю, там зі старшими, але молодші класи це взагалі неможливо.
Погано, що спалах, але дистанційне навчання потрібно в таких умовах для того, щоб перервати ланцюг поширення інфекції. Справляємося чудово, я взяла відпустку, тому у нас все спокійно. Потрібно, щоб дитина була з батьками вдома, тому що не виключаються і повітряні тривоги під час епідемії.
У мене є два е, учні, в двох різних школах вони навчаються, але мені не подобається онлайн-навчання, бо тому що ну, це не навчання для дітей. Вони дуже зараз хитрі, сучасні, коли немає батьків вдома. А в мене, на жаль, і я, і чоловік працюю цілий день, то менші ще так, а старші хитрі, вони собі сидять в телефон. Лікарняний листок був би гарним вирішенням для батьків, щоб сидіти з маленькими дітьми вдома. Бо тому що, ну, я, наприклад, вважаю, що це неправильно, що школи закриті, а відкриті садочки, ресторани, кафе.
Коли діти повернуться в школу, прогнозувати ще зарано, кажуть чиновники.
На цьому тижні в нас вже мають поступати так звана друга хвиля. Це внутрішні інфіковані пацієнти.
Це ті, які вже інфікували перші пацієнти, які були в середині жовтня госпіталізовані. Ми не вказували, до якого числа будуть продовжені дистанційні форми навчання. Зазначено до стабілізації ситуації. Якщо буде визнано, буде запроваджений карантин, тоді в сімейних лікарів буде можливість е- надати відповідний документ для батьків, щоб вони могли бути вдома з дітьми. Якщо ми зараз не приймемо відповідних більш жорстких мір, то ситуація буде поширюватися.
Про епідемію говорити зарано. В області діє надзвичайна ситуація через спалах гепатиту. Медики кажуть, аби не боротися з наслідками хвороби усе життя, треба щонайменше виконувати елементарні правила гігієни.
Ворог не перестає атакувати Херсон. В передмісті влучили в легковик, який одразу спалахнув. Після гасіння пожежі в авто виявили загиблого водія. Також постраждав центр міста. Ракетою вдарили по автобазі. Зруйновано складські приміщення, пошкоджено щонайменше п'ять автомобілів. Водієві поранило ноги, у двірника травмована голова. Від окупантів постраждала й Миколаївщина. Внаслідок артилерійського обстрілу поранено жінку й чоловіка. Їх госпіталізовано. Зруйновані будинки й господарські приміщення.
Ця автівка відтепер їздитиме на передову, аби психологи могли працювати з військовими. Молодший лейтенант Леся Філоненко кардинально змінила своє життя ще півтора роки тому. Вона працювала у Вінницькому пансіонаті начальником соціального відділу, допомагала літнім людям. А тепер психологиня їздить на передову та працює в групі контролю бойового відділу.
Ця машина може бути або виключно для групи контролю бойового стресу, яка виконує доволі таку важливу роль, тобто вони їздять по батальйонах, працюють з хлопцями. Координаційний штаб не один раз нам допомагав, і ми дуже-дуже за це вдячні, тому що ми отримаємо дуже багато від них допомоги, яка дійсно нам дуже потрібна.
Це вже не перша автівка, яку відправляє міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб на фронт нашим захисникам і захисницям.
Автомобіль буде використовуватись дівчатами-психологами для виїздів майже на передову. Це надзвичайно важливо. Про таку потребу е- висловили побажання військові, коли ми їм передавали баню і їздили туди. Сьогодні ми разом з командою передаємо, продовжуємо допомагати. І ми ж розуміємо, що е- потреба дуже велика, тому ми маємо бути всі активні.
Власники двадцяти чотирьох малих фермерських господарств приїхали на навчання. Кажуть, інформація про зміни у законодавстві чи про грантову підтримку світових та місцевих донорів ніколи зайвою не буде. Зустріч із аграріями Вінницької громади пройшла у рамках програми міської ради з підтримки та розвитку сільського господарства.
Навчання для того, щоб фермер почув сьогодні, як і діюче законодавство, так, і діючі інструменти, які ми їм можемо донести для свого ж розвитку та вдосконалення своєї господарської діяльності, яку вони здійснюють.
Фермери підтверджують, що місцева влада допомагає власникам офіційно оформлювати своє господарство в найкоротші терміни. Це дає змогу працювати законно та підсилити економіку країни та міста.
Бачимо велику допомогу міської ради, яка сприяє, допомагає, підказує. Всі питання, які щось не знаєш, ти як тільки новостворене, завжди допоможуть. Так само от, велика підтримка нашого старости. З самого початку це було створити це фермерське господарство. Тобто я ж не знав, куди, до чого.
Основну ідею ведемо до того, що вони повинні об'єднатися, вони повинні задекларувати свої проблеми і спільно формувати власний розвиток. А місто надає їм організаційну, юридичну, фінансову, будь-яку допомогу.
Застосування графіків і відключення світла в листопаді не планується, інформує Міненерго. Електроенергії, яку виробляють українські електростанції, повністю достатньо для забезпечення потреб. Тож обмеження споживачів не передбачається в жодному з регіонів України. Ймовірність відключення тільки у разі масованих ворожих обстрілів і пошкоджень енергетичного обладнання.
Замість учбового – навчальний. Кабінет міністрів прийняв рішення замінити термін «учбовий транспортний засіб» на навчальний транспортний засіб. Це стосується автомобілів, на яких проводять практичне навчання та складання іспитів у автошколах. Відповідно, водіям потрібно замінити наліпку з літерою У на літеру Н. Ці зміни стануть чинними за шість місяців з дня оприлюднення. Відзавтра на Вінниччині заборонено вилов риби у зимувальних ямах. Перелік місць, де зимує риба, можна знайти на сайті рибоохоронного патруля. Окрім риболовлі, на зимувальних ямах забороняється промисловий вилов, будівельні роботи та прокладання комунікацій. Обмеження діятимуть до початку нерестового періоду. За порушення заборони на риболовлю передбачено адміністративну відповідальність.
Затримали трьох чоловіків, які намагались продати криміналітету зброю й боєприпаси. Серед вилученого російський танковий кулемет, гранатомети, снайперська зброя та вибухівка. На Вінниччині затримали підозрюваного, який на спеціалізованих сайтах купував пошкоджену зброю, ремонтував і перепродував її. Так, збирався збути цілий арсенал вартістю у три мільйона гривень. На Закарпатті піймали очільника громадської організації, який зберігав у машині знайомого ручний кулемет Дегтярьова з набоями. Окрім того, він збирав кошти нібито для Зе Се У. Схрон із зброєю виявили й на Миколаївщині. Боєприпаси з місць бойових дій звозив місцевий житель. За вчинене злочинцям загрожує до семи років за ґратами. Вилучену зброю передадуть військовим.
Відремонтувати дах, замінити труби, встановити ліфти або ж утеплити фасад будинку за рахунок міського бюджету можуть вінничани, які створили О С Б Б. Аби якісно виконувати роботу у своїх будинках, голови об'єднань регулярно підвищують кваліфікацію.
Є такі теми, як і бухгалтерський облік, аудит, і облік кадровий, і яким чином правильно кошторис організації скласти, яким чином правильно сформувати тариф на управління будинком. Дуже потрібні речі для тих голів правлінь, які починають свою діяльність.
Пані Наталя стала головою О С Б Б понад три роки тому. Втім, не втомлюється навчатись.
Мені цікаво було, тому що я по, по освіті не бухгалтер і не маю юридичної освіти, тому такі питання, як ведення бухгалтерії і юридичні питання по заключенню договорів з постачальниками послуг, це дуже важлива інформація для нас. Я маю розуміти деякі особливості ведення бухгалтерії, документи, які там ведуться, щоб я могла хоч якось контролювати цю роботу.
А пані Леся з родиною живе у будинку, якому вже понад сімдесят років. Каже, проблем накопичилось чимало, тож із квітня почали працювати над покращенням стану будинку.
Найголовніша наша проблема – це дах, який потрібно ремонтувати. Зараз у нас дуже в проблемному стані наша електроенергетична наша система. Подали заявочку на два капітальних ремонти, так як наш будиночок до, ну, досить старенький, нам два капітальних ремонти. І вже затвердили наших два капітальних ремонти. В першу чергу ми будемо робити дах.
В останній день п'ятиденного курсу голови О С Б Б навчались оформлювати відносини з працівниками.
Для голів О С Б Б це дуже необхідно, як і для кожного роботодавця. Для чого це необхідно? Для того, щоб знати, як правильно оформити, прийняти працівника на роботу, чим має займатися працівник, де прописані його трудові функції, і щоб в подальшому уникнути штрафів та фінансових і адміністративних стягнень.
В кінці навчання сімнадцять голів отримали сертифікат про завершення курсів.
Пляшки біжать конвеєром, аби за хвилину наповнитись ароматним напоєм зі смаком тархуну. Майже всю роботу виконує автоматизована конвеєрна система. Окрім того, на підприємстві працює вісімдесят шість робітників. Кожного дня випускають сотні тисяч пляшок.
Наші партнери, покупці замовляють у нас певний вид продукції на тиждень, і ми будуємо графік виробництва, щоб це замовлення виконати. І потім приступаємо до виробництва. Десь тридцять відсотків використовує область, споживає. тридцять відсотків. Якщо це шістсот тисяч, то двісті тисяч за, за день.
За підтримки міської ради ввели в експлуатацію ще одну свердловину. Це дозволить підприємству збільшити об'єми виробництва та кількість робочих місць, цим самим підсилити економіку міста та країни.
Близько восьми мільйонів гривень надходить в розмірі е, якраз П Д Ф О в міський бюджет е, щорічно. А відповідно міський бюджет має кошти на закупівлю необхідного обладнання для Збройних сил України, для е, забезпечення стійкості громади, для е, забезпечення турботи про громадян.
Напої з цього підприємства користуються попитом не лише у Вінниці, а й у західних областях.
В ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада за кордоном святкують Геловін. Містичну традицію підтримують і українці. У цей день із креативом підійшли до проведення уроку англійської мови у Вінницькому техколеджі. Його поєднали із веселими геловінськими конкурсами. Студенти спілкувались англійською, чіткість вимови вдосконалювали, читаючи скоромовки, а за успіхи отримували цукерки.
Хеллоуін – це кельтський новий рік, і свято пішло у тисяча сімсот сорок п'ятому році з Ірландії. А ми вивчаємо англійську мову, і тому вивчаємо традиції Англії, Ірландії і всіх тих країн, де англійська мова є основною. А чому ми розповідаємо про Хеллоуін студентам і проводимо ось такі тематичні заходи? Тому що ми хочемо популяризувати вивчення англійської мови, збільшити мотивацію до вивчення, тому що під час таких заходів відбувається піднесення атмосфери, релаксація, позитивні емоції.
Якщо за кордоном святкують Геловін, то в Україні вшановують головний атрибут – гарбуз. Навіть свято започаткували у жовтні. З сезонного продукту можна приготувати безліч смачних та оригінальних страв, як от, наприклад, печеню від дослідниці подільської кухні.
А яка ваша улюблена страва з гарбуза?
З гарбуза найпростіше.
Так.
Ріжете гарбуз кубиком, берете багато трав. Чабрець, майоран, материнку, сіль крупну. Це все перемішуєте руками, залишаєте на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім поливаєте олією дечко Висипаєте і в духовку. Виймаєте, натираєте зверху соленою бринзою. І у вас такий розкішний сніданок, обід, вечеря, байдуже. Це просто саме класно. До речі, ви знаєте, що гарбуз заспокоює нерви?
Серйозно?
В нього є вітамін, який заспокоює наші нерви. Тому гарбуз – це дуже корисно, особливо зараз, коли ми всі нервуємося.
Безпечне святкування Геловіну від рятувальників. Бійці Де Ес Ен Ес розробили креативні та важливі правила безпеки, яких варто дотримуватися. Перше, вас мають бачити всі, особливо водії ввечері. Тому не забувайте про світловідбивні елементи в одязі. Обережно з вогнем, не залишайте свічки без нагляду, навіть в гарбузі. Замість живого вогню використовуйте гірлянду чи лед свічки. Будьте на зв'язку. Гуляти наодинці, коли темно, не варто. А ось триматися компанії і бути на зв'язку з рідними обов'язково.